Мене звати Хан Чан, мені 24 роки. Я приїхав з В'єтнаму.
Это восьмой участник?
Восьмой.
Да.
Я навчаюся на інженером-хіміка. У мене було вибір Росія і Україна. Якщо чесно, я недовго думав. Наразі я живу у Львові. Я вивчив українську мову за 8 місяців.
Ну давай, біжи на сцену.
Дякую. Хочу бути відомим співаком в Україні.
Ну, с Богом. Давай. Порвай.
Ще догорає небо край, і злітає жовтий лист, моя печаль. Вже йдуть від неба до землі, ідуть дощі, як скрипалі, у синю даль.
Иностранец.
Скрипка грає, серце крає,
Как-то он так сказал? Скрипали.
Да, ну было что-то, но я думаю, что это манера.
наше літо
Иностранец, ты думаешь?
Иностранец какой-то.
Не думаю.
догорає, скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка.
Молодай.
Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає, скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка.
Давайте! Ай!
Ну,
Да, ты был прав! Ты был прав, Сережка.
Браво! Привіт!
Привіт.
Як вас звати?
Мене звати Хан.
Хан, звідки ви?
Я приїхав з В'єтнаму.
А що ви робите тут і чому так гарно говорите без акценту?
Я навчаюся тут, у Львові.
Ух ти.
У Львові на кого?
На хімію.
Хімія на українській мові?
Так.
Я в шоці.
Вот это да.
Українську. Як ти вивчив? Чекай, можна я здогадаюсь? В тебе була дівчина-українка, і вона тебе навчила.
Да.
Десь так.
Ні.
Ні.
Нет?
А як тоді?
Так.
Бо таке тільки може любов створити. Ну скажи.
Ну, все просто все, як для мене, це повага для України.
Це є любов. Україна — це є дівчина твоя.
Класс!
І такий він є. І це щиро.
Да?
Так. Щиро дякуємо.
Браво!
Дякую.
Я думаю, що ти дуже цілеспрямований, тому що так вивчити бездоганну мову, ти так само можеш бездоганно і співати.
Наступного року ви обов'язково повертайтесь і у вас все вийде.
Дякую вам. Не засмучуйтесь.
До наступного року. А з ким ти прийшов? Пішли.
Я з викладачем.
Вас вітаємо і бажаємо вам наступного разу обов'язково чекаємо.
Дякую, дякую.
Ще трошки практики.
Дякую.
Це успіх, що ви пройшли кастинг, адже тисячі людей залишились там. Вітаю!
Дякую.
І так приємно чути, коли, знаєш, ну щось десь не виходить, можливо, десь плутає буковки, але вона настільки, ну, щира і з любов'ю. До речі, що в тебе з хімією було, Потап?
У мене була вчителька хімії дуже красива.
Ну, все понятно. Ти любиш хімію чи ні?
2-2.
Завжди двійка, це.
Я тоже получался.
Почти два натянули на четверочку.
На четверочку?
Да. Напела все-таки.
Чтоб не портить мне аттестат.
Ничего себе натянули.
Как у тебя с физикой, химией?
З хімії я тікала з уроків.
Убегала, да?
Ну,
Ну,
Тобто я прогульщиця.
у меня было 3-2, 3-2, 3-2, 3-2.
Ага.
ну, коллега.
Да. Ну, а в сумме 5. Но в сумме-то 5.
Коллеги-гуманитарии.